Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, вже цієї неділі ввечері близько двадцятої нуль нуль буде пряма трансляція старих поєдинків, яку ви зможете подивитися у нашому телеграм-каналі в описі під відео. Зараз там проходить голосування серед тих варіантів, які написали підписники каналу. Тому долучайтеся, щоб визначити, який бій ми подивимось першим. На момент запису відео в голосуванні є лідером Кличко Льюїс, Кличко Повєткін, Цзю Хаттон. Всі інші поєдинки ми теж обов'язково подивимось, тільки іншим разом. Підписуйтесь на телеграм і ютуб канал та додивіться відео до кінця, адже вас чекає ще багато новин. Зокрема, генеральний директор промоутерської компанії Matchroom Boxing Френк Сміт повідомив, що екс-чемпіон світу у хевівейті Ентоні Джошуа все ще може провести бій наприкінці цього року. Зараз ми працюємо над цим, головне для нас – активність Ентоні. Ми, як і раніше, шукаємо варіанти на грудень чи січень, щоб він не сидів без діла. Безумовно, він уже бився у квітні та серпні, Ентоні давно не виступав так часто. Він хоче зберегти імпульс, на цьому ми й сфокусовані зараз. З анонсом бою сталася невелика затримка через те, що Ф'юрі та Усик планували побитися двадцять третього грудня. Але ми зосереджені на Джошуа. Подивимося, але я сподіваюся, що скоро ми матимемо хороші новини. Однак, якщо битися в цю дату, то нам треба рухатися швидко. У нас залишилося лише шість тижнів. Йде робота, але все поки що під питанням, поєдинок не погоджено. І якщо бій відбудеться двадцять третього грудня, то нам необхідно зарезервувати цю дату, або корабель відпливе. Ми більше не націлені на поєдинок із Уайлдером, але це буде дуже гідний суперник. Наразі ми працюємо над цим. Що ж, дуже шкода, що Джошуа не вийде проти Уайлдера, хоча в попередньому відео ми припускали, що їхній бій не відбудеться, але надія ще була. Зі свого боку, Деонтей Уайлдер наголосив, що Ентоні Джошуа боїться його. Я знаю, що він Джошуа боїться мене, я завжди буду говорити про це, тому що він не довів мені протилежне. Я знаю, що таке страх, мені доводилося чимало битися, і я відчуваю страх, я знаю, що це таке. Ця людина навіть не згадує моє ім'я, коли люди запитують його про мене в певних інтерв'ю тощо. Він уникає мене і розмов про бій з Деонтеєм Уайлдером – це доказ, я нічого не вигадую, ми бачили це багато разів. Це безумство, як це затягнулося, це було так довго, і вони, Ей Джей і Хірн, завжди намагаються відхилити це, як ніби це ми відмовилися від бою. Тепер люди нарешті усвідомлюють і бачать, що це був не я, це завжди була їхня сторона. Уайлдер також прокоментував майбутній бій між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Кожен раз може виграти будь-хто, нам просто потрібно стати свідками і побачити цей бій, хто знає. З волею Бога виграє у них усіх. Окрім цього, у надважкому дивізіоні продовжуються й інші чвари. Тимчасовий чемпіон за версією дабл ю бі о Джан Чжілей розраховує зовсім скоро поборотися за повноцінний титул своєї вагової категорії та розділити ринг із Олександром Усиком. Китаю потрібний цей бій, це вище за моє розуміння, але вся країна потребує такого спортивного заходу, такого високорівневого вечора професійного боксу. Моя країна пишатиметься мною, Китаю це сподобається, якщо, звичайно, Усик погодиться битися в Китаї. Між іншим, менеджер китайця Террі Лен розповів, як довго його клієнту доведеться чекати чемпіонського поєдинку. Є гучні імена і великі можливості, всім хлопцям з верхівки рейтингів доведеться битися між собою.
На жаль, Ф'юрі і Усик зв'язані контрактом, і тільки Бог знає, наскільки це все затягнеться. У хлопців є положення про реванш по обидва боки. Чи отримаємо ми шанс зустрітися з одним з них в наступному році? Я думаю, що це все може затягнутися до дві тисячі двадцять п'ятого року. Послухайте, ми в режимі очікування, але Джан не хоче чекати. Він боєць і хоче битися, Чжілей хоче дати фанатам те, чого вони очікують. Тому зараз досліджуємо план B, C і D. Тим часом екс-чемпіон світу у двох вагових категоріях та відомий аналітик Тімоті Бредлі припустив, що домініканець Едвін Де Лос Сантос не просто так стане суперником американця Шакура Стівенсона, які поб'ються шістнадцятого листопада. Нагадаю, що бій буде транслюватися в нашому телеграм-каналі. Повертаючись до Бредлі, то він побачив схожість Едвіна з Джервонтою Девісом і вважає, що це буде перевірка для Стівенсона перед великим боєм. Де Лос Сантос шульга і вміє бити. У Топ Ранк перевіряють ґрунт перед боєм із Джервонтою Девісом. У цьому поєдинку вони побачать, чи Девіс зможе впоратися з Шакуром. Думаю, вони збираються рухатися у цьому напрямі. Думаю, що це поєдинок, який усі хочуть побачити. Ми хочемо побачити, як Стівенсон б'ється з таким же талановитим бійцем. Останнім часом ми не бачили, щоб танк бився з таким самим убивцею. Ще один екс-чемпіон світу Антоніо Тарвер зізнався, що є великим шанувальником боксерського таланту Джервонти Девіса, а також заявив, що хотів би побачити його бій проти Шакура Стівенсона. Джервонта дуже крутий у рингу, мені подобається дивитися його бої. Прямо зараз він є цілою культурою і кожен може асоціювати себе з Джервонтою Девісом. Але мені хочеться побачити, як він б'ється проти суперників з гучними іменами, адже ти настільки гарний, наскільки хороший боксер, якого ти побив. Часто люди запитують себе, кого він переміг. Зрештою, це те, про що ти зобов'язаний запитати себе. Я вірю, що великі бої можливі, але для танго потрібні двоє. Ми повинні змусити хлопців йти на ризик і битися з іншими крутими хлопцями, змусити їх ставити все на карту і не бути такими розбірливими щодо того, з ким битися. Якщо ти кращий, ти зрозумієш це за дванадцять раундів. Часто ти не розумієш цього, поки не візьмешся до справи, але іноді доводиться ризикувати, і немає нічого кориснішого, ніж ризик, на який ти йдеш. Я вважаю, що Джервонта Девіс і Шакур Стівенсон повинні провести поєдинок. Це був би чудовий бій. Знаю, зараз ще занадто рано таке говорити, але їхній поєдинок безумовно йде до того, що ми назвемо його легендарним, бо переможець миттєво стане легендою і найбільшим за всіх часів. А от голова промоутерської компанії Golden Boy Promotions Оскар Де Ла Хойя заявив, що непереможений легковаговик Вільям Зепеда готовий розділити ринг із Шакуром Стівенсоном. Поки всі хочуть не мати нічого спільного з Шакуром Стівенсоном, Вільям Зепеда бажає якнайшвидше вийти з ним у ринг. Чи буде це повторення бою Кастільо Мейвезер, чи Шакур зводить Зепеду до школи? Напишіть, що ви думаєте у коментарях та діліться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!